Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден погодився на вимогу республіканців щодо імміграційної політики, щоб забезпечити допомогу Україні.
Что нам делать? Что нам сейчас делать?
Зокрема, договір обмежить можливість мігрантів просити притулку в Сполучених Штатів на південному кордоні в обмін на нову військову допомогу для України та Ізраїлю. Як зазначає видання Wall Street Journal, така поступка Байдена щодо імміграції стала переломом в його довгій політичній кар'єрі.
Безумовно, Олексій, сьогодні президент США Джо Байден заявив, що зустріч ця пройшла добре. В адміністрації кажуть, що президент чітко пояснив і ще раз терміновість і нагальність потреби схвалення додаткового фінансування для допомоги Україні. В адміністрації кажуть, якщо республіканці щирі щодо того, що вони хочуть посилити безпеку кордону, то вони мають погодитися знайти компромісне рішення. І сьогодні, коли у президента Байдена журналісти запитали, які його відчуття про перспективи схвалення додаткового фінансування для допомоги Україні, ось що він сказав.
I think the vast majority of members of Congress support aid to Ukraine.
Я вважаю, що більшість членів Конгресу підтримує допомогу Україні.
The question is whether or not a small minority are going to hold it up, which would be a disaster.
Питання, чи зможе незначна меншість заблокувати її. Це було б катастрофою.
Майк Джонсон сьогодні, вірніше, після зустрічі напередодні, сказав, що знову ж таки республіканці розуміють потреби допомоги Україні. Він навіть дорікнув президентові Байдену за те, що адміністрація, на його думку, не надає усіх необхідних типів озброєнь для України для перемоги. Однак він сказав, що для республіканців все ж таки пріоритет – це суверенітет Сполучених Штатів, а вже потім суверенітет України. І він каже, що республіканці вважають, що демократи і президент Байден мають все ж таки погодитися на вимоги республіканців для того, щоб зробити жорсткішими умови потрапляння мігрантів до Сполучених Штатів. Давай послухаємо його коментар.
We understand that there's concern about the safety, security, sovereignty of Ukraine, but the American people have those same concerns about our own domestic sovereignty and our safety and our security.
Ми розуміємо, що існують занепокоєння щодо безпеки та суверенітету України, але американський народ має такі ж занепокоєння щодо власного суверенітету та безпеки.
We have talked about the necessary elements to solve this problem.
Ми вже говорили про необхідні елементи для вирішення цієї проблеми, а також прийняли законопроект у Палаті представників, який відновлює політику «залишайтеся в Мексиці».
We passed our bill, and it has critical elements. It's a restoration of the Remain in Mexico policy. It is the end of catch and release. It is reforms the broken asylum and parole system.
Він зупиняє практику «піймати та відпустити». Він реформує зламану систему тимчасового притулку та гуманітарного паролю.
We understand that all these things are important, but we must insist
Ми розуміємо, що усі інші речі в цьому пакеті важливі, але ми повинні наполягати на тому, щоб кордон США був пріоритетом.
that the border be the top priority. I think we have some consensus around that table. Everyone understands.
Олексій, більш оптимістичний лідер демократів у Сенаті Чак Шумер. Він сьогодні вже у Сенаті заявив про те, що тільки зараз може вперше з початку переговорів сказати, що шанси на схвалення запиту додаткового фінансування для України, Ізраїлю та Тайваню нині більші ніж 50%. І він сказав, що дійсно між республіканцями і демократами лишається ще багато розбіжностей, але щодо продовження і необхідності продовження допомоги Україні погоджуються усі.
While both parties have plenty of disagreements, all sides did agree on a couple of important points.
Хоча обидві партії мають багато розбіжностей, усі сторони дійшли згоди щодо кількох важливих моментів.
First, congressional leaders understood that we need to pass additional emergency aid for Ukraine.
По-перше, лідери Конгресу зрозуміли, що нам потрібно схвалити запит на додаткову екстрену допомогу Україні. Думки сторін розходяться в багатьох речах, але щодо України всі погодилися, що ми повинні діяти.
Again, both sides might disagree on a lot of things, but on Ukraine, everyone agreed that we must act.
Я дуже чітко сказав усім в кімнаті, що зараз війна в Україні починає повертатись не на користь українців.
I made it very clear in the room that right now the war in Ukraine is beginning to turn against.
Хоча українським бійцям не бракує мужності та рішучості, вони незабаром зіштовхнуться із дефіцитом запасів, боєприпасів, озброєння, яке значною мірою надає Америка.
While Ukrainian fighters have no shortage of courage and resolve, they will soon face a shortage of supplies, of ammunition, of armaments that America provided to a large extent.
По-друге, всі погодилися, що потрібно щось робити, аби виправити ситуацію на кордоні.
If we don't pass another round of aid, then a mere month from now, the situation could become dire for Ukraine.
Президент знову і знову повторював, що готовий працювати з республіканцями щодо кордону, але це має бути на двопартійній основі, як відомо республіканському керівництву.
A year from now, America and NATO could be on our back foot, paying a far higher cost to ensure Putin does not sink his tentacles deeper into the European continent.
Тож у мене добрі відчуття, і я оптимістичний щодо напрямку переговорів, але я попереджаю своїх колег – нічого ще не вирішено, попереду ще багато роботи.
Second, everyone agreed that we need to do something to fix the situation at the border. The president said over and over again he's willing to work with Republicans on the border.
Юлія, і вчора з'явилася інформація, що в питаннях кордону є певний прогрес. Тож коли це питання може вирішитись та коли буде схвалено фінансування для України?
Олексій, важко сказати, переговори зараз тривають, якоїсь точної дати у нас немає. Деякі законодавці в інтерв'ю нашим колегам говорять про те, що може йтися про середину лютого. А ось Чак Шумер сьогодні якраз із трибуни Сенатської він говорив про те, що спершу Сенат і Палата представників має погодити короткострокову резолюцію про фінансування уряду, щоб уникнути шатдауну. І сьогодні от Сенат буквально за кілька хвилин до нашого ефіру схвалив цю резолюцію. Пізніше вона має піти в Палату представників і потенційно її має підписати президент, щоб уникнути шатдауну. І як сказав Чак Шумер, після того, як вони зроблять це, він хоче винести питання додаткового запиту на фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню на порядок денний. Тому, якщо відбудеться це схвалення про фінансування уряду сьогодні, то можна очікувати, що розгляд питання про фінансування України розпочнеться наступного тижня. Але знову ж таки, якихось конкретних дат поки що ми не маємо.
Юлія, а наскільки самі американці поділяють цю стурбованість питанням кордону, яке ми бачимо стало вирішальним у наданні додаткового фінансування для України та для інших союзників США?
Знаєш, Олексію, ми щойно повернулися зі штату Айова, де розпочалася президентська кампанія, президентські перегони. Айова, айовські республіканці першими обирали, кого вони хочуть бачити своїм кандидатом у президенти Сполучених Штатів. Я спілкувалася з виборцями там, і дуже часто в їхніх занепокоєннях лунало саме питання кордону. Вони сказали, що для них це питання номер один. Невідомо, чи це органічне занепокоєння, чи все ж таки це результат тієї риторики, яка звучить із низки телеекранів, яку озвучують низка республіканських політиків. Але це питання важливе.
Але також важливим питанням, як вважають у Вашингтоні, має бути допомога України, тому що допомога Україні – це теж в інтересах національної безпеки США. І напередодні моєї поїздки до Айови я спілкувалася із президенткою німецького фонду Маршала. Тут Гезер Конлі, вона, а також цей фонд Маршала і також фонд Говарда Баффета, вони разом розпочали велику кампанію, коли їхні експерти їздять по всій країні, особливо по штатах, фермерських штатах всередині країни, щоб пояснити, чому в інтересах простих американців допомога Україні. І можемо подивитися цей сюжет. Whistle Stop – так англійською називають невеликі залізничні станції, де потяг зупиняється лише на вимогу. В американській історії таку назву отримали і короткі передвиборчі мітинги політиків, які і проводили вони прямо із потяга. 1948-го відомий Whistle Stop тур Америкою президента Гаррі Трумена забезпечив йому переобрання і підтримку ідеї відбудови Європи, так званого плану Маршала.
The outcome of the much debated Marshall Plan.
75 років по тому німецький фонд Маршала у США разом із фондом Говарда Баффета вирішили відродити Whistle Stop Tour, але цього разу на підтримку України, її перемоги, відновлення і відбудови.
In 1947, when this idea of helping Europe recover from the Second World War was floated, boy, the American people weren't very excited about that.
1947 року, коли з'явилася ідея допомогти Європі відновитися після Другої світової війни, американці не були в захваті від цього.
Inflation was high. Does that sound familiar? It's important.
Інфляція була на високому рівні.
And let me tell you, if we don't do this, we're going to lose all the enormous sacrifices that we all committed.
Звучить знайомо? У той час адміністрація Трумена подалася по всій країні. Вони зверталися до кожної верстви населення.
And as you see the cemeteries in Europe, we fought for something really important.
Вони казали людям: дозвольте нам пояснити, чому це важливо. Якщо ми цього не зробимо, то усі надзвичайні жертви, на які нам усім довелося піти, будуть марними.
And if we don't invest in Europe now to rebuild, we're going to lose all of those gains. It was